Зараз в ці хвилини триває засідання Ради Україна-НАТО. Там будуть прийматися важливі для нас рішення. Ну а зараз нашим гостем буде Микола Волківський, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітаю вас, вдячний вам за детальне висвітлення всього, що відбувається на форумі, тому що для ви зараз фактично є нашими очима, так би мовити, на цьому зібранні. Отже, пане Миколо, давайте поговоримо про те, хто е, все ж таки був більшим євроскептиком, е, щоб не дати нам однозначне, так би мовити, підтвердження про вступ до НАТО. Це був все ж таки Олаф Шольц чи це був президент Сполучених Штатів Джо Байден? Що про це говорять в кулуарах форуму?
Слава Україні! Так, безперечно, закінчується другий день, і ну, вже останній день е, історичного саміту НАТО у Вільнюсі.
Героям слава!
Ми розуміємо, що навіть я, розмовляючи з представниками делегацій, що дуже багато делегацій відлітають вже безпосередньо після закінчення Ради Україна-НАТО. Ми розуміємо, що, за словами і Єнса Столтенберга, що вперше на такому рівні, тобто будуть зустрічатися Україною як з повноцінним членом, про що він заявив в своєму, в своїй прес-конференції, яка закінчилася тридцять хвилин тому, спільно з президентом України Володимиром Зеленським. Стосовно взагалі скептицизму і негативної налаштованості на майбутній вступ України до НАТО, то я б не міг би заявляти про те, що Сполучені Штати чи в особі президента Байдена, чи Федеративна Республіка Німеччина в особі Олафа Шольца якось так скептично ставляться до майбутнього вступу до Альянсу і початку цього процесу. Зрозуміло, що вчора десь до п'ятнадцятої нуль нуль не було такої впевненості, що не будуть позитивні результати для нас, тому що все складалося історично дуже правильно. По-перше, те, що через десять років е, Україна отримала знову шанс стати членом е, великої організації. Я маю на увазі, десять років тому ми втратили в жовтні місяці у Вільнюсі, е, коли не, коли не почали етап членства до Європейського Союзу. Зараз це НАТО, спілкуючись з багатьма навіть литовськими політиками, представниками естеблішменту, делегацій, всі наголошували, що це буде дуже правильне місце, щоб почати цей процес. Але ми бачимо фінальну декларацію, ми, ми бачили до цього драфт, що зараз ця процедура не почнеться. Хоча налаштованість в особі всіх представників НАТО дуже позитивна по відношенню до нашої держави. Ми знаємо, що я навіть там спілкувався вчора з представниками декількох балканських країн, всі були позитивно налаштовані і, тобто, на майбутню процедуру членства. Ми розуміємо, що дуже багато ще варто буде працювати в цьому напрямку. Зокрема, потрібно буде змінювати якісь концептуальні підходи, про це, що там зараз і говорять в кулуарах. Але зрозуміло, що вже ніяких там позитивних зрушень, я маю на увазі в процедурі членства, вже зараз ми не отримаємо. Ми зараз не знаємо, на жаль, що відбувається під час закритого засідання Україна-НАТО, але зрозуміло, що це буде останній етап взагалі цього саміту, і після цього вже всі делегати відлітають, ну, або маючи якісь ще підсумкові прес-конференції. Президент України, за даними, які публікували і засоби масової інформації, має ще, має ще двосторонню зустріч буде мати з, з прем'єр-міністром Японії. Також запланована ще одна зустріч з Шарлем Мішелем. Якщо я не помиляюсь, ще буде одна зустріч з прем'єр-міністром Нової Зеландії. Ну і, звісно, очікуємо на двосторонню зустріч з президентом Джозефом Байденом. Як вже повідомили, вже зараз, двадцять хвилин тому, перше рукостискання між президентом Сполучених Штатів і України відбулося перед початком робочої, перед, перед початком засідання. Ну і сподіваємося, що воно позитивно закінчиться для нашої держави. Але зрештою зрозуміло, що консолідована єдина підтримка майже всіх членів, вона відчутна. Зрозуміло, що є якісь певні нюанси. Ну і ми знову повертаємося до історичного саміту дві тисячі восьмого року в Бухаресті. Але на відміну від того часу, навпаки, Сполучені Штати були налаштовані позитивно, і Канада, наприклад, а Європа тоді негативно оцінювала тенденції майбутнього, майбутньої перспективи е, вступу до Альянсу. Зрозуміло, що навіть завтра е, буде відбуватися символічна для НАТО зустріч. Я маю на увазі те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відвідає Хельсінкі. Вперше, коли Хельсінкі повноцінно члени стали членами НАТО. Це говорить про те, щоб показати Російській Федерації, що кордони і межі Російської Федерації НАТО, вони збільшуються, збільшуються на близько тисячу кілометрів. Ну і показати силу. Зрозуміло, що також е, є результати, з якими ми повертаємося позитивні. Це і збільшення е, військов, військового озброєння, це і гуманітарну допомогу, про яку заявляють і представники е, е, Індо-Тихоокеанського регіону. Тому є ще над чим працювати. Ну і залишається сорок хвилин до закінчення вже офіційних всіх частин цього саміту.
Пане Миколо, от на ваш погляд, чому в підсумковому комюніке вчора з'явилася тема Китаю? Це була така певна данина азійським представникам, які є на цьому натівському форумі? Чи Альянс вирішив просто в такий спосіб, ну, кинути м'яч на іншу половину поля, подивитися, як Пекін відреагує в цій ситуації?
Були в кулуарні розмови ще напередодні навіть десятого числа, коли відбулося там історичне проектування про, ми, про вступ Швеції. Саме після в той вечір з'являлися вже такі наративи про те, що буде йти мова в підсумковому документі саме Китаю. Зрозуміло, що зараз дуже багато азійських країн знаходяться тут, і ми розуміємо, що цьогорічна президія і головування Японії, воно ще продовжується. І воно закінчиться лише тридцять першого грудня. Ми знаємо, що Південна Корея, її лідер також знаходиться тут. І таким чином, тобто азіатські країни, азійські країни намагаються показати консолідовану якусь підтримку і намагання, можливо, навіть почати майбутній процес також якоїсь війти в систему колективної безпеки в рамках НАТО. Тому побачимо, що буде далі, але офіційної реакції, якщо я не помиляюся, ще від Китаю не було, хоча дуже багато акредитованих журналістів, саме там із агенції як Сіньхуа і інших китайських видань, вони тут є. Ми побачимо, як вони відреагують вже на, на, на те, що було вказано в фінальному комюніке е, Вільнюського саміту НАТО.
Ну, Китай, китайська сторона вже відреагувала, реакція була така трішки знервована. Вони, я так розумію, не очікували, що їх згадають у цьому комюніке, але тим не менше, от вони були незадоволені тим, як НАТО, в якому ключі, в якому контексті було згадано Китай, як одну із, до речі, загроз для світового правопорядку. Ну, в принципі, нам все одно своє робити. Ми розуміємо, що ще будуть на цьому, цей процес буде продовжуватися, я маю на увазі процес зближення України і НАТО через комісію. І ще будуть двосторонні зустрічі якісь, можливо, із представниками Великої Сімки. Від неї теж сьогодні очікуються якісь заяви. Можливо, є якась попередня інформація, можливо, є якийсь уже е, драфт або узгоджена позиція про те, що можуть запропонувати Україні в плані безпекових гарантій.
Зрозуміло, що навіть нещодавно японське видання Japan Today англомовне заявило про те, що є великі очікування від зустрічі, яку буде проводити наш президент з прем'єр-міністром Японії, чи будуть узгоджені безпекові питання. Ми знаємо, що на порядку денному зустрічі буде будуть стояти питання надалі гуманітарної підтримки там і збільшення обсягів гуманітарної допомоги, зокрема там через фонди, які будуть там фінансувати і допомагати, зокрема освітнім процесам в Україні. Це одна із там тем, які будуть обговорюватися також. Тому побачимо, дуже доволі складно зараз спрогнозувати будь-які е, реальні там стратегічні напрямки, які можуть там змінитися саме від цих зустрічей. Але ми не забуваємо про те, що до наступного великої, великого саміту залишається не так багато часу. І Україна, як запрошена країна, потрібно, потрібно нашим дипломатам докласти максимально зусиль, щоб на саміті Великої Двадцятки, на якій також запланована спеціальна окрема зустріч між Україною та Великою Двадцяткою, саме питання, наскільки буде майбутня там підтримка всіх, всіх країн стосовно України. Ну і розуміємо, що ця платформа, на жаль, таки ще до сих пір поєднує Російську Федерацію і ці всі країни. Сподіваємося, що, можливо, реформування відбудеться найближчим часом, тому що не так складно було країнам Великої Вісімки стати країнами Великої Сімки. Я думаю, що це не має бути так складно з Великої Двадцятки стати Великою Дев'ятнадцяткою, про що і говорив президент України на минулорічному саміті Великої Двадцятки на Балі в Індонезії. Тому побачимо, що буде далі. Доволі складними є ці геополітичні процеси, але дуже добре, і я вважаю, що доволі результативними мають бути зустрічі, зокрема з лідерами азіатських країн в особі і прем'єр-міністра Японії, і, е, і очільника е, Південної Кореї.
Пане Миколо, ну ми бачили консолідовану позицію, яка була заявлена в комуніке, я маю на увазі консолідована позиція всього блоку НАТО, але знову ж таки надходять повідомлення від партнерів, зокрема від Анджея Дуди. От є його реакція на те, що відбулося зараз в Вільнюсі, і от він вважає, що недостатньо Україна отримала в цьому процесі. Тобто ми розуміємо, що є узгоджена позиція, але є ще позиція якась окремих представників, окремих держав, дружніх до нас, які ну от разом з нами мали неймовірно великі сподівання на цей, на цей форум. Якось це обговорюється в кулуарах, чи все ж таки зосереджено все виключно на цьому підсумку, на комуніке і на засіданні зараз комісії Україна-НАТО?
Зрозуміло, що засоби масової інформації, які мають свої інсайти, зокрема із представника Білого дому, сьогодні вийшли з першими шпальтами газет, що доволі різкою була там позиція чи заява Володимира Зеленського вчора, яку він опублікував там на своїй сторінці в Твіттері. І тобто ця позиція не дуже сподобалася, за словами журналістів, представникам Сполучених Штатів, що вони немов знаходяться під таким натиском. Але правильно сказав наш президент під час підсумкової прес-конференції з е, генеральним секретарем НАТО, він наголосив про те, що Україна, зрозуміло, що партнери нам допомагають, допомагають зброєю, але вони не, не можуть відчути саме ті процеси, які відбуваються всередині нашої держави, тому що вони не знаходяться в ситуації війни там з Російською Федерацією. Тому, тобто, навіть відчути це неможливо. Зрозуміло, що надалі ми будемо дякувати нашим партнерам, за словами президента, будемо дякувати за збільшення військової допомоги. Тому я не хотів би говорити про те, що максимально, можливо, якимись неприйнятними були результати цього саміту для нашої держави. Окремо спілкування з кожною країною Україна досягла якихось певних узгоджень, зокрема, найголовніше, що є вже офіційно там затвердження, що є збільшення кількості військового озброєння від наших партнерів. Тому побачимо, що буде далі, але найголовніше є те, що вперше в історії відбувається захід зараз в під час генераль під час саміту НАТО, де Україна є на одному ж такому рівні, як повноцінний член Альянсу. Про це говорив Єнс Столтенберг. І ніхто в особі, чи, наприклад, чи Віктора Орбана, чи інших якихось е, представників НАТО, які, можливо, не пого... не не повністю розділяють українську там, ну, українські наративи, не зможуть ні не заблокувати, ні, наприклад, висловити своє невдоволення. Тут уже правило, чи діє консенсусу, вона не працює. А найголовніше, що головуючий Єнс Столтенберг і Україна в особі нашого лідера є на такому ж самому рівні, як члени Альянсу.
Тобто зараз фактично, коли будуть прийняті вже остаточно там документи, пов'язані з легалізацією цієї Ради Україна-НАТО, фактично ми стаємо майже рівнозначним членом для Альянсу, на який буде поширюватися, наприклад, четверта стаття Вашингтонського договору, але п'ята, на жаль, не буде поширюватися, це коли один за всіх і всі за одного. Тобто фактично, сівши за один стіл із е, усіма членами е, Альянсу, ми тепер зможемо на рівних говорити навіть із тими, хто є противниками, певними противниками, або там не лобістами України, зокрема і Угорщиною. Як це може вплинути взагалі в перспективі тепер на взаємини з цією країною, якщо ми будемо мати вже майже рівні позиції в НАТО?
Зрозуміло, що історичні наративи, і, зокрема, які так чи інакше підштовхуються пропагандистськими там засобами масової інформації Російської Федерації, щоб якось погіршити наші двосторонні відносини, я маю на увазі з Угорщиною, вони ведуть до того, що є дійсно якесь е, невдоволення. Там ми пам'ятаємо і в особі Петера Сіярто, і Віктора Орбана до певних там навіть накладання санкцій, якщо ми згадаємо той, той, той самий О Т П Банк. Але зрозуміло, що потрібно працювати з цією державою, потрібно працювати з Угорщиною. Ми розуміємо, що найголовніше, що Україна зустрічається і в особі президента з багатьма союзниками. І, на мою думку, найкращим досягненням останнього часу це було, була зустріч з Ердоганом, де ще раз Ердоган показав, що він є не проросійським, що він є не, не є нейтральним, а він підтримує територіальну цілісність України, і, зокрема, він підтримує намагання України, е, намагання України вступити до Альянсу. Тому я думаю, що я, наші відомства будуть продовжувати роботу, зокрема, і, і але найголовніше потрібно, щоб ці історичні питання, які там зараз виходять назовні, їх поставити на задній план, а зробити все можливе, щоб, можливо, покращити наші двосторонні відносини. Тому що зрозуміло, що популісти зараз в Європейському Союзі, на жаль, таки в деяких країнах дуже багато отримують підтримки серед населення. Но зрозуміло, що незабаром будуть вибори в Словаччині, де вже Зузанна Чапутова заявила, що вона не буде брати участь в цих виборах. Є велике непокоєння про те, що Роберт Фіцо, який є там представником політичних партій, так чи інакше підтримує російські наративи, може стати новообраним президентом цієї держави. Саме тому відбулася остання зустріч нашого президента, яку він провів в Братиславі, і по-, і президентка цієї держави показала ще раз свою підтримку. Тому саме з такими країнами, які так чи інакше не є повністю там консенсусно зрозумілими, я маю на увазі в особі там повноцінної підтримки нашої держави, з такими країнами потрібно працювати. На мою думку, ось нещодавно відбувся саміт, навіть Меркосур, ніхто там на нього майже не звернув увагу, але зрозуміло, що і країни Латинської Америки так чи інакше приймають певні рішення там і в, на в Організації Об'єднаних Націй чи інше. Можливо, ми незабаром побачимо е, і візит е, президента України до цього регіону, але зрозуміло, що найбільшим таким візитом, який в найближчий час відбудеться, я думаю, що це буде сьомого-дев'ятого вересня саміт Великої Двадцятки в Індії.
Ще, знаєте, дуже сильно не хотілося б отримати проблеми з боку е, Нідерландів, адже Марк Рютте подав відставку, і там теж е, буде непроста виборча кампанія і непроста може ситуація розвинутися по формуванню нової коаліції. Ми ще будемо спостерігати, очевидно, восени ще один такий серйозний батл за те, що Україна все ж таки залишилася в сфері, так би мовити, позитивних інтересів Нідерландів. Ну, а звісно, що росіяни будуть докладати через е, крайніх правих чимало зусиль, щоб збити е, цей напрямок для Нідерландів. Пане Миколо, дуже дякую вам за коментарі, за таку детальний аналіз і за те, що були очима нашого каналу, власне, на цьому форумі історичному. Спасибі вам. Микола Волківський був з нами, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. Говорили про те, що відбувається в кулуарах, зокрема, цих, що відбувається в кулуарах, яка реакція на непрості і досить болючі, колючі заяви, які лунали з боку президента України із критикою е, членів Альянсу і е, очільників Альянсу за те, що намагалися домовлятися от про якісь гарантії безпеки, як сказав президент, без України. Е, відреагував е, Борис Пісторіус, міністр закордонних справ, міністр оборони Німеччини на цю критику, відреагував досить так спокійно, врівноважено, пояснив, що зараз це максимум, який можуть дати члени Альянсу для України, тому що ситуація безпекова залишається складною і треба зважати на неї. Була підтримувальна, так би мовити, для України заява Анджея Дуди, президента Польщі, який сказав, що, на його думку, на саміті НАТО абсолютно недостатньо було для України зроблено, але, в принципі, ми бачили консолідовану, консолідовану позицію самого Альянсу в комюніке. І, власне, зараз іде засідання комісії Україна-НАТО. Сподіваємося, що за результатами цього засідання ми почуємо ще цікаві новини, зокрема і в плані безпеки, що для нас теж є важливим, оскільки президент от щойно на прес-конференції з Єнсом Столтенбергом заявив, що нам важливо мати оці гарантії безпекові від конкретних країн. От, в період між набуттям членства, в період до набуття членства.